Вітаю! Мене звати Олексій. І сьогодні ми поговоримо про нігті. І спробуємо розібратись, чому та куди вони вростають. Мені стало цікаво, з чим стикається людина, яка шукає інформацію про врослий ніготь в інтернеті. І майже у всіх статтях, ще в заголовках, зазначається, що офіційна назва даного захворювання – оніхокриптоз. Я думаю, вони роблять це для того, щоб надати ваги і серйозності самій статті. Оскільки в мене відео теж дуже серйозне, тому щоб повипендрюватись, я покличу розумника. Латинською врослий ніготь називається unguis incarnatus. Але це не все, що здивувало мене в моїх пошуках. Як гадаєте, що це? Секс-іграшка? Знаряддя для тортур? Ні, це китайський дивопристрій, який має вирівняти ваш ніготь.
これが巻き爪矯正に革新をもたらした瞬時に矯正してしまう。
Ще в одній статті я прочитав про те, що для лікування врослого нігтя можна використовувати яблучний оцет, листя алое, цибулі, капусти і навіть звичайне коров'яче масло. От тільки вони чомусь ніде не зазначають, що корова обов'язково має бути незаймана. А якщо серйозно, то давайте розглянемо будову нігтя. Те, що ми звикли називати нігтем в побуті, насправді є лише його видимою частиною і називається нігтьовою пластинкою. Вона знаходиться на нігтьовому ложі. Передній її край вільний, саме його ми час від часу зрізаємо ножицями. Бічні та задній край оточені складками шкіри, які називають нігтьовими валиками. Відповідно розрізняють задній нігтьовий валик, який вкриває корінь нігтя. Саме тут знаходиться матриця або росткова зона нігтя та два бокові валики. Тоді, коли нігтьова пластинка заокруглюється та вростає в бокові нігтьові валики, тоді ми говоримо про наявність такого захворювання, як врослий ніготь. Найчастіше вростають нігті великих пальців на ногах. То які ж причини даного захворювання? Перш за все, це сумнозвісна генетична схильність. Форма нігтя кожної людини обумовлена генетично. І очевидно, що широка нігтьова пластинка буде більш схильна до вростання. Однак необхідні також і провокуючі фактори, до яких належить перш за все неправильний догляд за нігтями, надміру коротке їх обрізання та надмірне заокруглення їх країв. Другим фактором є носіння тісного взуття, особливо в ділянці носка, а також надмірна вага, плоскостопість, травмування нігтьової пластинки, а також грибкові ураження нігтів. Умовно можна виділити стадії захворювання. На першій ми будемо спостерігати набряк, біль та відчуття тиснення в ділянці нігтьових валиків.
Саме на цій стадії можна спробувати консервативні заходи лікування, а саме носіння широкого зручного взуття, якісний педикюр та адекватна гігієна пальців на ногах. А також можна спробувати виведення нігтьової пластинки з-під нігтьового валика з допомогою марлевих турунд, спеціальних скобок, пластин чи навіть китайських дивоприладів. В умовній другій стадії до процесу приєднується інфекція. Вона може розвинутись гостро у вигляді пароніхії, тобто нагноєння нігтьового валика. Такий стан потребує хірургічного розкриття та дренування. Або інфекція може перерости в хронічну. Тоді спостерігається розростання грануляційної тканини, яку в народі називають диким м'ясом. Вона теж сама вже нікуди не подінеться, тому хронічна інфекція є показом до хірургічного лікування. Операція, яка виконується найчастіше, це клиновидна резекція третини нігтя або операція по Емерту. Суть її полягає в тому, щоб видалити третину нігтьової пластинки, нігтьовий валик та нігтьове ложе аж до кістки. Також обов'язковим є видалення росткової зони даної ділянки нігтя, тому розріз орієнтовно на 5 мм виходить за межі видимої основи нігтя. Після операції нігтьова пластинка стає вужчою, що попереджує її вростання. Потім виконується зведення шкіри та нігтьового ложа, що залишилось, окремими вузловими швами, та накладається тиснуча пов'язка. Операція виконується під місцевим знеболенням. В післяопераційному періоді пацієнт 2-3 дні приймає знеболюючі протизапальні препарати та виконує перев'язки. Шви знімаються орієнтовно на 10-й день. Якщо все зробити правильно, ризик рецидиву становить всього 1%. І наостанок покажу вам нігті декількох своїх пацієнтів до та одразу після операції. Якщо вам сподобалось відео, повідомте про це вподобайкою чи коментарем. Можливо, навіть задумайтесь над тим, щоб підписатись на цей канал.